Так, ну що, доброго ранку. 7:30 у нас. Ой, я вже поснідав. Залип один відосик на ютубчик, я подивився. Розчехлився і йдемо зараз знімати розпаковки. Дружина вже виїхала з села. Десь об 11 вони мають бути тут. А це означає, що в мене є до 11 години час, щоб це все розпакувати, відзняти і запакувати ще замовлення, які там люди вже готові отримати. Тому погнали працювати. Так, що я вам хочу сказати, на вулиці доволі прохолодно. Сподіваюсь, що в сараї потепліше. Там, типу, теплоізоляція ще яка є. Да. Сука. Фух, жестяк, я вам серйозно кажу. А, пальчики задубли, задубли. Так, вмикаємо наше світло. Блін, геніально, що люди придумали лампи, люстри просто через контакт USB в павербанк. Це просто геніально нахуй. Ну от що б я без оцих ламп робив би, я не знаю. Коротше, я допересипав усі посилки, що поприходили. Все, що є. Отак оце все виглядає. Два великих ящики. І це все мені потрібно сьогодні мало того, що розпакувати, так ще ж і розсортувати потім по всіх моїх ящичках. А ще сьогодні потрібно знайти машину і вивезти всі відправки, бо відправок багато.